Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо одразу до суті, підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні поговоримо про фундук, про експеримент, який почався ще минулого року. Сьогодні побачимо, як виросли дерева, що змінилося, який у них приріст, взагалі, як вони виглядають спустя рік. Приємного перегляду! Ага, ще хотів би нагадати, що з саджанцями мені допоміг Максим Гевак. Людина, хлопець, який має дуже велику плантацію горіхів, фундука на заході нашої країни, на Львівщині, якщо не помиляюсь, Максим поправив у коментах. Саме у нього ви можете придбати саджанці фундуку, якщо вам потрібно. Має він дуже багато різних сортів. Номер телефону його, як завжди, знайдете у описі під цим відео. Переходьте та замовляйте. Приємного перегляду. Ну, йду до своїх фундучків. Ну, почнемо з першого. Сорт булавовидний. Ось такий приріст. Признаюся трішки, що я про нього забув. На півліта займався полуницею. Ну, приріст десь сантиметрів 60. Ось так він виглядає. Я йому нічого не робив, так як Максим вислав, так він і є. Не обрізав ніде нічого ще. Ну, це, напевно, що найменший. Всі інші повищі, гарно розвинені. Так, наступний фундучок, ось такий. Тут уже приріст до метру десь досягає. Підкажи, Максим, як в таких умовах, бачиш, ну дуже мало місця, там сусідня вже територія йде за парканом. Що мені їх робити, як їх? Кущем мені їх формувати, чи хай так вони ростуть, нічого їм не робити? Підкажи, будь ласка. Так, наступний сорт у нас каталонський, треба понаводити таблички. Також приріст десь близько метра. Бачимо 4 основних центральних гілки, 4 пагона, які виросли за літо. Порослі поки не є. Ось так виглядають. І наступний сорт — це Сегорб. Ось бачите, все підписано. Тут приріст, ну, та найбільший, напевно. Ось дивіться, якщо стати он перший, то це ось четвертий. Ну, напевно, десь метр 30. Ось так виглядає. Ось такий лист красивий. Сформувався один пагін центральний. Ось бічна гілка йшла, но щось підсохла. І Джеферсон. Джеферсона два саджанці. Також приблизно по росту вони однакові. Повторюся, що ніяких обробок не проводив взагалі. І до речі, був дуже здивований, що на сорті Ой, це тут табличка така. Так що хотів сказати, що на ньому вже на цьому сорту був горішок, неймовірно, в перший рік, тому що Максим каже, що на другий, третій рік, а це вже на першорічці майже. Ні, почекайте, перша річка він був у Максима, а ось другий рік виходить, тому що він мені вислав однорічки. Ось, і вже був горішок. Був я дуже здивований, але всередині був пустий. Ну, воно й не дивно, може пошкодив якийсь шкідник, я ж кажу, що обробок не проводив. Так, ось так вони виглядають, горішки ці. Посадив понад парканом тут, тому що тут завжди ростуть сорняки, тут півтінь. І буду радий, Максим, якщо ти залишиш коментар або відповіси мені в особисте повідомлення. До речі, Максим буде вас супроводжувати. <laughs> Ну, я так сподіваюся, якщо ви зробите в нього замовлення, до нього завжди можна зателефонувати, написати. Людина на зв'язку підкаже вам, як краще вирощувати, пояснить систему посадки. Також його канал знайдете в описі під цим відео або отут. Сьогодні на календарі 24 жовтня. Ось так до цього моменту він ріс. І сьогодні я вам його показую. Ну що, ось такі справи по фундуку. Перспективна справа, особливо якщо у вас є досить багато землі, тому що там система посадки, ну, потрібно йому більше землі, ніж там для полуниці, скажімо, чи для малини. Тому, якщо є поле у вас вільне, то дуже перспективна ідея. До речі, дивився в одному з останніх відео, Максима розповідав, що фундуковий сад може на одному місці стояти до 100 років. Тож це і майбутнє для ваших поколінь, якщо ви вже піклуєтесь, і гарний спосіб заробітку. Єдине, що в такому віці потрібно робити, це обрізати дерева, формувати їх, хоча й не дуже там так багато обрізок. Якщо ви бажаєте саджанці, там Максим на своєму каналі все розповідає, як отримувати саджанці, як їх прикопувати, все є. Переходьте, дивіться. Посилання знайдете у відео під цим відео на канал Максима Гевака. Також його контакти всі. Ось, ну а поки наш експеримент маленький триває, тож показую вам, що як росте. Звичайно, вони були б повищі, якби я їх поливав частіше, тому що в спеку я про них забував. Було багато дуже роботи з полуницею. От. Ну і цим задоволений, в принципі, результат непоганий. Тож, якщо цікавить, звертайтесь до Максима, він вам допоможе у цій справі. Так, ну що вам ще розповісти? Продовжуємо пакування посилок. Щойно відправили ще на поштомат, віднесли. Мама віднесла, допомогла. Так, всі працюємо. Помахай ручкою, ма.
Тебе не видно. О, ти вийдеш. <laughs> Каже, от з юмором жінка, каже, добре, що не видно. Як то добре, ну? Так що такі справи. Сьогодні ще посадила лук, потім цибулю, так. О, бачиш, і поправляє. Як той лук називається? А, згадав, лук Суворова. О. Будемо пробувати розвести. Я збирав замовлення. До речі, ще хто бажає, трохи є саджанців. Трохи, трохи, трохи. Пишіть, уточняйте в коментах, які сорти цікавлять. На вулиці сутеніє, я ще хотів підсадити стакани, тож полопотів працювати, поки видно. Ну, а ви, як завжди, підписуйтесь, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, думки ваші в коментарях, пишіть, яка у вас погода, у нас на завтра стоїть дощ. Ну, не знаю, чи так, чи ні, синоптики знаємо, що помиляються один раз, але кожного дня. Так. На цьому у мене все. Підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім гарного вечора і тихої ночі. До побачення на зв'язку. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!